Розвиток носить не умозрительні ці якісь прояви, а це конкретні речі, де ми дійсно фахівці, де ми щось для цього світу робимо на такому рівні експертному. Тобто кожну людину можна поміряти через цей Юпітер в гороскопі, в чому вона експерт. Тобто сама планета Юпітер стоїть в позиції «я» у тебе, в позиції першого дому. Я автор, підкреслю, да, щоб тут у кожного я це про різне. І оце авторство прямо з часів війни, чітко воно тебе поставило перед вибором. Да, є суспільні великі процеси, а є ти у себе. І от тут про те, що ти у себе, навіть про цей власний егоїзм, да, а ти то що будеш робити? Да? Уяви, що так буде завжди. Я завжди оце пораджу людям в складних ситуаціях. Уяви, що так буде завжди. І вони, а як? Ні, не чекай кінця війни, не чекай кінця розлучень. Що ти будеш робити? І тут інсайт. Тобто людина тут розуміє, що вона буде робити. Тому що коли вона чекає, вона ставить життя на паузу. Ми не ставимо життя на паузу. Наша задача дійсно відчути себе в світі, який нам ніхто не обіцяв, що буде стабільним. Тобто людина, коли тобі пообіцяли, що те все буде завжди стабільно, і бо це далі тільки вище. Ніфіга. Тобто планета міняється, клімат, міняються тектонічні там рухи, все змінюється. Як кажуть, китайське прокляття, не дай вам Бог жити в часи змін. Ну, ми живемо по цим китайським прокляттям. І все одно ти не втрачаєш себе, ти прямо тут, ще більш... Це є точка зі смертю, це якраз то, що я кажу, як результат тіні. Що таке тінь? Це не тільки погані риси. Тобто людина стає своєю протилежністю. Всі езотерики там кудись поділись і перелякалися, люди, які скромні були, пішли там захищати цю країну. І навіть донечка мені сказала: мама, ти теж потрапила в свою тінь. Я кажу, як? Каже, ти стала цікавитись нашим життям. У мене 17 років тоді було донечці, сину там 25, по факту. Тобто вони отримали маму, тому що мами спільні проекти з кимось, але діти виросли, все, ви вільні. А по факту тобто ми всі пірнули в протилежність себе. І твоя сміливість, оця масштабність, це теж протилежність, можна сказати, сіренької мишки. Ну, не те, що це не сіренька мишка, тому що Венера у нас у Леві. Ось. Але не показуватись, можна показувати тільки я ходжу красиво, а не заявляти нагло у світ свою цю професійну експертність, от так от, да? Тут без великої долі оцієї сміливості, наглості в гарному сенсі, це теж тінь, а не стати, тому що як скромність украшає людину, прикрашає, коли немає більш чим. Ось. А у тебе Венера у Леві. Тобто ти раніше виражалась більше, ну, як обкладинка, як носій цих ідеалів, цінностей про альфа. Лев, він, ну, от він такий альфа. У цього знака зодіака, там Венера, да? Тобто найкраще. Тобто твоя гра, дівчинка його мрії, можна так сказати. Ну, жінка мрії можна, тому що доросла душа. Тобто еталонна. Ти заходиш і тебе прям видно. А тепер це саме вийшло на професійний рівень. Коли вже ми то саме через дію, результат. Ось так. Як там ваша пташечка?
Відкачують. Не знаю, ну.
Класно, дитя зайнята.